Тепер, коли ви вмієте виконувати проєцювання точки на площини і знаходити її положення по координатах, ми переходимо до проекції відрізка або прямої. Яка відмінність між відрізком і прямою? Ви це мали вже вчити з математики. Тобто відрізок у нас обмежений двома точками в просторі, пряма в просторі є безмежною, тобто вона не має початку і не має кінця. Але і відрізок, і пряму положення в просторі будемо задавати по координатах. Єдина відмінність, що відрізок ми будемо позначати великими буквами англійського алфавіту, а прямі маленькою буквою однією, наприклад, M, N. Це буде означати, що це пряма в просторі. Отже, розміщуємо, як виконується проекціювання відрізка. Розміщуємо в двогранному або трьохгранному куті, кидаємо промені на площини ортогональні і отримуємо проекції відрізка АБ. А1, Б1 горизонтальна проекція, А2, Б2 фронтальна, якщо треба ще профільна проекція. І потім показуємо на комплексному кресленні тільки самі проекції. Ви вже повинні розуміти, що зліва у нас зображено просторове креслення, те, як ми виконуємо в уяві, розміщуємо відрізок і кидаємо промені. А справа вже в нас комплексне креслення, те, яке буде використовуватися, будемо використовувати ми на кресленні. Тому візьміть собі чисту сторінку і запишіть тему креслярським шрифтом олівчиками і план. Можна теж креслярським шрифтом, щоб згадати, як правильно писати. І сьогодні, вивчаючи комплексне креслення відрізка чи прямої, ви маєте зрозуміти, які випадки положення прямої бувають в просторі, і вміти розрізняти це положення з комплексного креслення, дивитись на комплексне креслення і говорити, яке це положення. Тому зараз під планом візьміть ручку і стисло запишіть те, що я вам зараз продиктую. Пряма в просторі може займати два положення. Дві крапки. Це загальне положення і окреме. Загальне положення – це коли пряма знаходиться під будь-яким кутом до всіх трьох площин проекції. До горизонтальної, до фронтальної, до профільної. Тобто загальне положення – це коли під будь-яким кутом оцей відрізок АБ, що ви зараз бачите, коли він знаходиться під будь-яким кутом до всіх трьох площин проекції. Крапка.
Окреме положення – це коли пряма паралельна до однієї з площин проекцій або перпендикулярна до однієї з площин проекцій. Натисніть на паузу і напишіть. Тобто є два положення: загальне і окреме. Загальне – це коли відрізок знаходиться під будь-яким кутом до всіх трьох площин проекцій. Будь-яке положення, але він знаходиться під кутом до всіх трьох площин проекцій. Це загальне положення. Як тільки відрізок робиться паралельним або перпендикулярним до однієї з площин проекцій, то це вже в нас окреме положення. І ще допишіть назви, тобто треба ще дуже добре вам знати назви, тому що якщо пряма паралельна, оце зараз запишіть. Якщо пряма паралельна до однієї з площин проекцій, то вона називається прямою рівня. А якщо пряма перпендикулярна до однієї з площин проекцій, то вона буде називатись проєктуючого положення. Тобто, якщо паралельна – пряма рівня, якщо перпендикулярна – проєктуюче положення. Ну і тепер давайте подивимося, як це в просторі, а потім проаналізуємо на комплексному кресленні. Тут ми бачимо відрізок АБ, і він знаходиться під кутом до всіх трьох площин проекції. Значить, це є загальне положення. На наступному прикладі ми бачимо, знову ж таки, відрізок АБ, але він вже є паралельним до горизонтальної площини, тобто до H, він паралельний. І якщо він паралельний до однієї з площин проекції, то до тієї, до якої він паралельний, будуть натуральні розміри. І це вже буде називатися пряма рівня. Ви записали, що якщо пряма паралельна, вона називається прямою рівня. Тобто це буде горизонтальна пряма рівня. Пряма паралельна до горизонтальної площини. І зверніть увагу, тут ми бачимо паралельно до осі Х, тут до осі Y на профільній і на фронтальній площині. Наступний випадок, де це паралельний до фронтальної площини проекції. Відповідно, це вже буде окреме положення і називатися фронтальна пряма рівня. Це означає, що відрізок DC паралельний до фронтальної площини. І останній випадок паралельності – це коли, наприклад, відрізок EF або як пряма могла бути паралельна до профільної площини проекції. Відповідно, буде називатися профільна пряма рівня. Положення називається, тому що відрізок чи пряма паралельна до профільної площини. Ну і другий випадок – це коли паралельна, а другий – це коли перпендикулярно до однієї з площин проекції. Отут вже є позначення маленької літери, це означає, що це є пряма. І Є дуже легко визначити, коли пряма чи відрізок перпендикулярний до однієї з площин проекції, тому що до тієї площини, до якої він перпендикулярний, він проєктується в точку. Бачите, А1 це якраз у нас є точка. Відрізок спроектувався в точку. І якщо він відрізок чи пряма перпендикулярна до однієї з площин проекції, то до тієї площини, до якої він перпендикулярний, він проєктується в точку, а до двох інших площин він проєктується, він є паралельним, тобто будуть натуральні розміри. Тут у нас пряма А перпендикулярна до горизонтальної площини, а якщо перпендикулярна, то проєктуюче положення називається. Тобто це буде горизонтально проєктуюче положення. Ви це в зошиті мали записати. Назви, коли проєктуюче положення, коли пряма рівня. Тут ми бачимо, що пряма Б перпендикулярна до фронтальної площини проекції. Відповідно, воно буде називатися фронтально проєктуюче положення. І ось тут, на останньому прикладі, це буде в нас профільно проєктуюче положення, і це означає, що пряма С перпендикулярна до профільної площини проекції. Тобто ви маєте оці всі випадки зрозуміти. І ви чітко просто маєте розділити, що загальне положення – це коли під будь-яким кутом площин проекції, окреме – це коли пряма або відрізок паралельний до однієї з площин проекції. І є три випадки, так, тому що три площини, і коли перпендикулярний до однієї з площин проекції. Ну і тепер, коли ви розібралися, яке положення прямої в просторі відбувається, давайте проаналізуємо комплексне креслення кожного положення. Це в нас загальне положення під будь-яким кутом до всіх трьох площин проекції. І ми бачимо, що проекції відрізка АБ і на горизонтальній, і на фронтальній, і на профільній знаходяться під кутом до осей. Тобто це є ознака того, що це загальне положення. Другий випадок – це коли паралельний відрізок АБ паралельний до горизонтальної площини. Ось. І вона називається горизонтальна пряма рівня або горизонталь. Ви бачите, що на двох проекціях йде паралельність до осей, тому що вона так проєктується, а на одній проекції є під кутом до осі Х і до осі Y. І тут дуже легко вичислити, якщо на двох проекціях є паралельність по осях, то це буде пряма паралельна пряма рівня і паралельна буде до тієї площини, де ми бачимо проекцію під кутом. Тобто в даному випадку ми бачимо А1, Б1 під кутом до осей. Значить, це є горизонтальна пряма рівня. Ось тут, зверніть увагу, ми бачимо під кутом на фронтальній проекції, а горизонтальна і профільна паралельно по осях. Відповідно, до тієї, де під кутом, до тієї вона і паралельна. Ось, натисніть на паузу, уявіть в просторі, побачите це, і попробуйте зрозуміти, навчитися читати з комплексного креслення, як воно відбувається в просторі. Тобто це буде фронтальна пряма рівня. І третій випадок паралельності – це коли паралельно до профільної площини проекції. На профільній проекції ми бачимо під кутом, ми бачимо паралельність по осях. Тобто це була паралельна профільна пряма рівня, горизонтальна і фронтальна. Вам треба навчитися це розрізняти. І другий випадок окремого положення – це коли пряма перпендикулярна до однієї з площин проекції. Я вже говорив, що якщо вона перпендикулярна, то вона проєктується в точку до тієї площини, до якої вона перпендикулярна, а до двох інших проекцій паралельна. Тобто вичисляється воно дуже просто. Бачимо точку, значить це в нас. Якщо перпендикулярно, називається проєктуюче положення. Це в нас горизонтально проєктуюче положення, А. З прямою Б ми бачимо фронтально проєктуюче положення, і це означає, що пряма перпендикулярна до фронтальної площини. І це пряма, це є профільно проєктуюче положення. І пряма перпендикулярна до профільної площини проекції. Ну і зараз вам треба буде накреслити ці всі положення по координатах. Зараз вам на все креслення треба 90. Якщо ви тут писали ту теорію, що я вам диктував про види положень прямої, вам має тут на цій сторінці, де є тема план і трошечки теорії, 90 мм на всю побудову. Якщо є, то ви собі якраз пишете пряма загального положення, переписуєте по координатах, ось координати, робите осі X, Y, Z і відкладаєте по координатах. Зараз я вас навчу, яку робити довжину осей X, Y, Z, щоб вам все повністю вистачало, щоб ви могли передбачити це. Ви пам'ятаєте, що перша координата у нас відповідає за X, друга за Y, третя за Z. Відповідно, ви дивитеся найбільшу координату і відкладаєте плюс 15, наприклад, міліметрів. Можна 10, можна 15. Робіть 15, щоб було достатньо місця. Тобто по X ми будемо відкладати. У нас є 30, значить треба зробити 45 хоча б. По Y у нас найбільша координата 20, значить буде 35, в цю, сюди і сюди. Тому що Y у нас 2 по горизонталі і по вертикалі. В даному випадку з точки О. І вверх ми будемо мати Z, у нас є розмір 30, буде 45, наприклад. Тобто ви просто додаєте 10-15 мм в напрямках. Обов'язково ставите точку О, стрілочки, осі підписуєте і самостійно відкладаєте по координатах. Натисніть на паузу і відкладіть. Тобто дуже важливо зараз всім навчитися відкладати по координатах. З попередньої теми я пояснював, як це робити, і ви це маєте вміти.
Якщо є потреба, швиденько можу нагадати оцю схемку, тому що зараз буде три креслення ще крім цього, і ви будете відкладати. Тобто у нас є точка О, ми будемо центр відліку координат. Перша координата відповідає за X, Y, друга за Z, третя за Z. І в нас точку А, наприклад, я вам нагадую, 7 це буде вліво, по X треба відкласти, маємо точку. 20 це буде вниз. Тобто оцю схемку я вам малював. Сюди X, сюди Y, сюди Z. Ось, можете собі десь теж замалювати, якщо X, сюди Y, сюди Z. Відклали ми 7 вліво. Тепер вниз нам треба відкласти 20. І зразу підписуємо, що це є точка А1, горизонтальна проекція точки А. Обов'язково всі точки підписуємо зразу, бо графічна робота, яка вас чекає, буде мати по 6 точок. І якщо ви їх не підпишете, ви їх просто погубите і втратите багато часу на їх пошук. І 7 у нас буде по осі Z, тобто з цієї точки вверх відкладаємо 7 мм. І знову ж таки підписуємо, що це є А2, фронтальна проекція точки А. Так само робимо з точкою Б. 30 вліво, 10 вниз, поставили точку, підписали, і 30 вверх. Поставили точку, підписали, сполучили ось таку тоненьку лінію зв'язку. Це все креслення тонесенька лінія. Ось ці лінії зв'язку — це тонка лінія. Товстою будуть тільки проекції. І далі ось так сполучили. І дуже важливо на даному етапі вміти знаходити профільну ще площину проекції. Тобто ви будуєте, хто вже забув, ви будуєте 45 градусів допоміжну пряму. Тобто буде завдання, де треба вміти відкладати по координатах, така контрольна робота вас чекає, і знаходити профільну площину проекції. Тому сядьте, розберіться уважно, самостійно, не кресліть по відео, а спочатку самі зробіть, а потім звіряйте. Відповідно, щоб знайти профільну проекцію, ми будуємо під кутом 45 градусів. Далі, по лініях зв'язку з горизонтальної проекції точки А кидаємо горизонтальну лінію зв'язку до прямої під кутом 45 градусів і потім піднімаємо по вертикалі. З фронтальної проекції беремо ще одну, проводимо горизонтальну і фіксуємо її положення по висоті. Маємо А3, це буде профільна проекція точки А. Те саме робимо з проекцією точки Б. Б1 горизонтальна лінія, тепер до допоміжної прямої під кутом 45, тепер по вертикалі, і з фронтальної беремо висоту. На перетині маємо точку Б. Тобто працюємо з одноіменними точками, бо далі точки будуть збільшуватись кількість, щоб ви не боялися, а просто працювали з точкою А, якщо на всіх проекціях Б, С і так далі. Це в нас пряма загального положення. Обведіть те, що синє товстою, і переходимо на наступне креслення. На новій сторінці Будуємо ще одне таке ортогональне креслення, воно називається. Підпишіть горизонтальна пряма рівня, візьміть, відкладіть зверху 40 і самостійно проведіть осі X, Y, Z, так як я вас вчив, додаючи 10-15 мм. Натисніть на паузу і самостійно відкладіть по координатах. І вже потім звіряйте. Дуже важливо, щоб ви самостійно вміли відкладати по координатах і знаходити профільну проекцію. Я зараз, щоб прискорити час, вам просто показую кінцеве креслення. Має вийти ось так, горизонтальна і фронтальна проекція, і профільна буде виглядати ось так. Тобто ця пряма, цей відрізок, в даному випадку відрізок, паралельний до горизонтальної площини проекції. Далі, на тій самій сторінці пишемо фронтальна пряма, переписуємо координати, відкладаємо 50, будуємо осі і знову самостійно знаходимо, креслимо по координатах. Тут у нас виходить горизонтальна фронтальна проекція ось так, профільна буде вже по вертикалі знаходитись ось так. Звіряємо і завершуємо креслення. Синє обводимо товстою, решта все тонесенька лінія. Тут добре мати механічні олівці. Тобто отут дві сторінки ви вже зробили. Ось у вас тут горизонтальна пряма рівня, фронтальна пряма рівня. На новій сторінці робимо, ось нова сторінка, робимо профільна пряма рівня. Старайтесь креслити все по розмірах тих, що я даю. Мені важливо бачити, що ви вмієте читати креслення. Або що ви вчитеся читати креслення, щоб я бачив прогрес, що ви стараєтеся і робите по розмірах. Не одне креслення на одній сторінці, а чітко по тих розмірах, що я даю. Уважно слухаємо і виконуємо. Так, профільна пряма рівня. Знову ж таки, відкладаємо, підписуємо, робимо осі тонкою лінією, знаходимо проекції і звіряємо. Самостійно собі це все зробіть. Тому що буде контрольна робота, де вам треба самостійно буде відкладати і по координатах, і знаходити профільну, і вказувати, яке це положення, тому дуже важливо, щоб ви це вміли робити. І на тій сторінці ще давайте випадок перпендикулярності, тобто випадок окремого положення, коли пряма перпендикулярна до однієї з площин проекції. Значить, вам на це креслення треба буде 45 і 30, 75 мм. Ось. Можна навіть менше. І натисніть на паузу, побудуйте осі, отак пропорційно, як в мене. Ми вже тут по координатах не будемо тратити час, просто пропорційно осі побудуйте. І потім будуйте проекції кожної прямої. І позначте, що А, пряма А перпендикулярна до P1, до горизонтальної, Б до P2, до фронтальної, С до P3, до профільної.
Тепер, коли ви накреслили ці положення в зошиті, дуже важливо, щоб ви вміли бачити їх і читати за комплексним кресленням, і вказувати правильно, яке це положення. Можу вам пояснити ще раз на закріплення. Приділіть цьому багато часу, бо будуть у вас тестові опитування, буде контрольна робота і буде це питання обов'язково на екзамені. Ви маєте вміти бачити положення за комплексним кресленням. Отже, якщо під кутом до всіх трьох площин проекції, це є загальне положення. Якщо проектується в точку на одній з площин проекції, це є окреме положення, і це означає, що пряма перпендикулярна до однієї з площин проекції. В даному випадку до горизонтальної з площин проекції називається горизонтально проектуюча. Тут В рисунок бачимо точку на фронтальній, відповідно, фронтально проектуюче положення, і це означає, що пряма Б перпендикулярна до фронтальної площини проекції. І на останньому рисунку Г бачимо пряму С і точку на профільній площині проекції. Відповідно, це означає, що це є профільно проектуюче положення. Пряма С перпендикулярна до профільної площини проекції. Тобто з точками дуже просто. Там, де бачите точку, до тієї площини вона перпендикулярна. Але треба ще правильно сказати, що це є горизонтально проектуюче, фронтально чи профільно проектуюче положення. І вміти пояснити, що це означає, проектуюче положення, і чому там горизонтально, і так далі. І другий випадок окремого положення – це коли пряма паралельна до однієї з площин проекції. І знову ж таки вам нагадую, якщо ми бачимо на двох проекціях паралельність по осях, а на третій під кутом до площини проекції, то це є 100% окреме положення і 100% пряма паралельна до однієї з площин проекції. Відповідно, в даному випадку ми бачимо, що пряма паралельна до горизонтальної, вона буде називатись горизонтальна пряма рівня. Тут бачимо під кутом до фронтальної, на інших паралельність, значить це є 100% фронтальна пряма паралельна до фронтальної площини проекції. Називається фронтальна пряма рівня. І на третьому рисунку Е бачимо на профільній проекції під кутом, а на двох інших паралельно до осей. Значить, тут є профільна пряма рівня, і це означає, що пряма паралельна до профільної площини проекції. Тобто вам треба знати 7 положень. Загальне легко вичислити, 3 наступних, якщо ми бачимо точку, теж легко вичислити, а ось цих 3 просто треба собі зрозуміти і навчитися правильно їх називати.
Ну і останнє, що нам сьогодні треба навчитися, це знаходити сліди прямої. Що таке слід прямої? Ну, в даному випадку відрізок. Маємо відрізок в просторі АБ, маємо проекції А1, Б1, А2, Б2. І слідом прямої називається точка перетину прямої з площиною проекції. Тобто, наприклад, пряма в нас в просторі безмежна, або як відрізок ми тут просто кидаємо, проводимо промені, якби робимо пряму. І оцей має відрізок АБ, оця точка перетину прямої, чи в даному випадку відрізка з площиною проекції буде називатися слідом площини, там, де воно перетинається, тому що воно безмежна у нас пряма, і вона робить в просторі якийсь перетин. М це буде у нас горизонтальний слід, а N тут буде фронтальний слід. Тобто слід прямої – це є точка перетину прямої з площиною проекції. І зараз ми це побудуємо. Візьміть нову сторінку, запишіть другий пункт плану, побудуйте по координатах. Вісь Х побудуйте, розмір 50, зліва і справа тут по 15 мм відступіть по горизонталі, а по вертикалі 50 мм. Самостійно побудуйте відрізок, натисніть зараз на паузу і потім включіть далі. У вас має вийти ось таке. Якщо у вас воно самостійно виходить, значить ви вже вмієте відкладати по координатах і ви здасте і контрольну роботу, і побудуєте всі графічні роботи, які вас чекають. Тепер, як знаходити слід прямої? Ми працюємо з лініями зв'язку. Кидаємо, продовжуємо з фронтальної проекції А2, Б2 до перетину з вісю Х, маємо точку М2, опускаємо по вертикалі лінію зв'язку і продовжуємо горизонтальну проекцію А1, Б1 до перетину з вертикальною лінією зв'язку. На перетині утворився горизонтальний слід М1. Так само робимо з фронтальним слідом. Продовжуємо горизонтальну проекцію А1, Б1 до перетину з вісю Х, піднімаємо вертикальну лінію зв'язку і на продовженні фронтальної проекції А2, Б2 утвориться точка N2, і це буде фронтальний слід. Тобто по слідах з прямою тут нічого складного. Далі будуть площини, там вже трошки буде складніше. Ми це поговоримо на наступний раз. А зараз ваша задача навчитися розрізняти і знати положення прямої в просторі. Розуміти, що таке слід, як його знаходити, але саме основне розберіться з положення прямої в просторі.